Тримати підозрюваного під вартою на час слідства просив прокурор. Аргументував це тим, що під час аварії загинули троє людей, серед яких дев'ятирічна дитина. Серед чотирьох травмованих – троє дітей.
Порушуючи численні правила дорожнього руху, пов'язані з вибором безпечної швидкості, правил проїзду перешкоди, об'їзду, безпечної швидкості під час переїзду та інших правил дорожнього руху України, Солтис допустив зіткнення із вантажним автомобілем, який був у складі напівпричепу і знаходився на частиною проїжджої частини дороги і частиною на обочині.
Підозрюваний водій автобуса – 45-річний житель Тернополя. Просив не тримати його під вартою на час слідства.
Ніде не подінуся за межі нікуди.
Не під вартою, так?
Так, я би хотів дуже. Ну, я фактично утримував три сім'ї: батьків своїх, свою сім'ю і батьків жінки. Я перший за скільки років в такій ситуації все життя проробив на автобусі.
Адвокат просив обрати домашній арешт, а в разі тримання під вартою внести заставу.
Мій клієнт визнає те, що він керував автобусом, те, що він... Але сама ситуація. Він допустив наїзд на автомобіль, який стояв на проїзній частині в нічний час. І як я так розумію, чи освітлювався автомобіль, чи ні, чи це була темна пора доби, це також не з'ясовано. А тому стверджувати, що лише мій клієнт винуватий у даній дорожньо-транспортній пригоді, я як сторона захисту, як фахівець по ДТП, все-таки я вважаю, що тут потрібно розбиратися.
Заслухавши сторони, суддя ухвалив таке рішення.
Запобіжний захід тримання під вартою на 60 днів, тобто з 7 години 30 хвилин 15.05.22 року до 7:30 13.07.22 року.
За словами адвоката підозрюваного, рішення планують оскаржити. На це мають 5 днів. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.